Ти знову дивишся в гаманець, і там порожнеча. Не просто відсутність купюр, а важка, що давить мовчання, яке ніби знає про тебе більше, ніж ти сам. Здається, що це просто брак грошей. Але якщо прислухатися, за цим звуком порожнечі стоїть щось давнє, холодне, майже забуте. Коли ти кажеш собі «мені просто не щастить», ти брешеш. Тому що всередині, глибоко під прошарками повсякденної метушні, є місце, куди ти давно не заглядав. Там старий спогад, який ти намагався стерти. І щоразу, коли баланс на рахунку скочується до нуля, воно ніби розплющує очі і дивиться прямо в тебе. Уяви довгий темний коридор. Наприкінці зачинені двері. Ти знаєш, що за нею. Коли ти був дитиною, щось пішло з життя назавжди. Можливо, це була людина, можливо, впевненість у тому, що світ безпечний. З того часу твій розум збудував невидиму стіну, і щоразу, коли гроші починають накопичуватися, щось усередині тебе натискає на гальма. Ти думаєш, що бідність – це просто відсутність доходу. Але насправді бідність часто – це механізм захисту. Вона ховає тебе від чогось, що ти колись відчув і не міг пережити. Чим менше ти маєш, тим менше ти можеш втратити. І ця логіка, увібрана в дитинстві, не відпускає тебе і сьогодні. Згадай момент, коли ти вперше відчув, що все, що маєш, може зникнути в одну мить. Може, це було у квартирі, де батько кричав про борги. Може, на кухні, де мати тихо плакала, думаючи, що ти спиш. Тоді твій дитячий розум вирішив, краще не мати занадто багато. Тоді і біль буде меншим. Це рішення стало невидимим правилом твого життя. Ти працюєш, отримуєш гроші, але щоразу, коли сума починає зростати, знаходиш спосіб її злити. Непотрібна покупка, різкий переїзд, ризиковане вкладення. Ти називаєш це невдачею чи обставинами. Насправді це твоя психіка оберігає тебе від болю, який ти боїшся згадати. Візуально це схоже на стару залізну клітку. Вона іржава, але міцна. Ти ходиш по її периметру, іноді чіпаєш прути, але двері завжди зачинені. Зовні – світ, де ти міг би бути багатим. Усередині – звична безпека бідності. І щоразу, коли ти наближаєшся до виходу, у грудях спрацьовує тиха тривога. Психологи називають це прихованим страхом втрати. Але тобі це не теорія. Це відчуття, що якщо ти дозволиш собі більше, ніж ти маєш зараз, станеться щось жахливе.
І неважливо, що ти дорослий, що маєш знання та плани. Цей страх давніший за твої сьогоднішні переконання. Можливо, твій мозок асоціює гроші із втратою. Колись, у момент втрати, вони були частиною рівняння. Може, хтось помер, залишивши спадщину, яка знищила сім'ю. Може, навпаки, гроші зникли і разом з ними зникла людина. Для твоєї нервової системи ці два поняття злилися в одне. Тому ти можеш вивчати правила інвестицій, читати книги з фінансів, слухати історії успіху. Але щоразу, коли реальна можливість покращити своє становище опиняється у твоїх руках, з'являється тихий, майже непомітний імпульс відмовитися, втратити шанс, щоб не втратити щось важливіше. Цей механізм працює як тінь. Він завжди поруч, але ти не дивишся на нього прямо. Ти помічаєш його тільки слідами, раптова байдужість до вигідних пропозицій, почуття втоми при думці про додаткові заробітки, дивне полегшення, коли гроші йдуть. І тут ми підходимо до моменту, що змінює все. Твої фінансові проблеми – це не просто результат помилок, це спосіб заховати себе від болю. Але якщо ти продовжуєш іти цим колом, ти ніколи не дізнаєшся, що означає по-справжньому бути вільним. Уяви, що твоє життя – це поле, на якому ти вирощуєш урожай. Але щоразу, коли колоски починають золотитися, ти сам підпалюєш їх і дивишся, як вони горять. Ти навіть не розумієш, що робиш це, просто щось усередині шепоче, так буде безпечніше. Це не означає, що ти приречений. Це означає, що потрібно повернутися до тих закритих дверей наприкінці коридору. Так, за нею боляче. Але там же ключ від твоєї фінансової свободи. Тому що поки ти боїшся дивитися туди, твоя психіка обнулятиме все, що ти будуєш. Тут ми переходимо до раціональної частини. Якщо говорити просто гроші, особливо у вигляді пасивного доходу, це захист від хаосу. Вони дають не лише здібності та й час, але для тебе вони поки що пов'язані з загрозою. Тому твоє завдання – переписати цю асоціацію. Один із способів зробити це – працювати з малим. Не став мети відразу накопичити мільйони. Почни з того, що інвестуєш мінімальні суми. Нехай твій мозок звикне до думки, що гроші можуть зростати та не зникати. Це як приручити дику тварину, крок за кроком. Другий спосіб – розділити фінансові дії та емоційні реакції. Коли ти інвестуєш чи відкладаєш, фіксуй все письмово. Не покладайся на згадку, так ти створиш чітку логіку, яка протистоятиме старим інстинктам.
І третій спосіб – визнати, що твій страх не зникне одразу, він повертатиметься. Але щоразу, коли ти помічаєш його, ти можеш вибрати – підкоритися чи продовжити йти вперед. Це і є процес розриву старого ланцюга. Коли дивишся на свою фінансову історію, ти можеш побачити закономірність. Моменти, коли ти був наближений до успіху, завжди супроводжувалися відкатом. Це не випадковість, це сценарій. І тільки ти можеш змінити його. Але щоб це зробити, тобі доведеться відчинити ті самі двері. Ти підходиш до дверей. Рука тягнеться до холодної металевої ручки, але в грудях стискається щось старе, як вузол, що затягнувся. Ти розумієш, за цими дверима лежить те, що ти все життя ховав. Можливо, це голос, який сказав тобі, що ти недостойний. Можливо, погляд, повний розчарування. Або день, коли світ перестав бути безпечним. Але якщо не відчинити ці двері, ти залишишся в коридорі назавжди, і твоє життя продовжить повторюватися, як стара плівка, з тими самими помилками, з тими самими втратами. Гроші приходитимуть і йдуть, але справжньої свободи ти не впізнаєш, ти вдихаєш глибше. Уявляєш, що коридор висвітлюється слабким золотистим світлом. Це світло – не обіцянка миттєвого багатства. Це лише нагадування. З іншого боку страху є простір, де можна дихати вільно. Ти відчиняєш двері, там темно. Але темрява – не ворог, вона зберігає образи твого минулого. У кутку та сцена, яка змінила твоє ставлення до грошей. Ти дивишся на неї, як на стару фотографію. Вона все ще викликає біль, але тепер ти бачиш її збоку. І зараз ти розумієш, твої фінансові звички були не про гроші. Вони були про безпеку, про бажання зберегти хоч якусь стабільність, коли всередині все руйнувалося. Бідність стала твоїм способом вижити. Але тепер ти бачиш, що та дитина, яка придумала цей спосіб, вже виросла, і він може вигадати нові правила, чи не заперечуючи біль, а визнаючи її, чи не тікаючи від грошей, а використовуючи їх як інструмент, а не загрозу. У цій точці починається перебудова. Твій мозок чинитиме опір, він звик до старої схеми. Тому тобі доведеться створювати нові асоціації з грошима крок за кроком. Це не теорія, це щоденна практика. Почни з простого. Відкрий окремий рахунок, куди відкладатимеш навіть найменші суми.
Але це не буде рахунок для великих витрат. Це буде твій перший сейф свободи. Гроші в ньому чіпати не можна, тільки дивитись, як вони ростуть. Коли сума зросте, інвестуй їх у джерело пасивного доходу, навіть крихітного. Це може бути акція, яка дає дивіденди, або депозит. Головне – дати своєму мозку новий досвід. Гроші можуть приходити без втрат. Зауваж, як усередині все одно прокидається тривога. Може виникнути бажання випадково витратити накопичене. Це сигнал, що старий механізм все ще живий. І в цей момент ти маєш згадати: втрата була тоді, зараз інший час. Ти вчишся відокремлювати минуле від сьогодення. Коли в голові з'являються спогади про той день, коли все змінилося, ти більше не даєш їм керувати твоїми діями. Ти визнаєш їх, але дієш інакше. Поступово твоя психіка припинить сприймати зростання капіталу як загрозу, тому що ти бачитимеш не лише гроші, а й їхній зміст, можливість бути незалежним, можливість допомагати, можливість вибирати. Але щоб дійти до цього моменту, потрібно чесно дивитися в обличчя тіні, не вдавати, що вся справа в економіці або в обставинах. Так, вони важливі. Але головний бар'єр завжди усередині. Візуалізуй свій старий страх як фігуру, що сидить у кутку кімнати. Вона не зникне, якщо вдавати, що її немає. Але вона втрачає владу, коли дивишся на неї прямо. І тоді ти можеш сказати їй: «Дякую, що намагалася захистити мене. Але тепер я сам вибираю свій шлях». Цей шлях потребує дисципліни. Не тому, що гроші – це складно, а тому, що твій розум звик до хаосу. І тепер ти будуєш новий порядок. Щодня кожне рішення – це цегла в фундамент твоєї майбутньої свободи. Ти починаєш бачити, що гроші – це не лише цифри на рахунку, це енергія, яка посилює те, що вже є у тобі. Якщо всередині страх та недовіра, вони посиляться. Якщо всередині впевненість та ясність, вони виростуть. Саме тому робота з грошима – це завжди робота із собою. Ти не можеш побудувати надійний капітал, якщо не готовий зустрітися з тим, що ховаєш за звичками бідності. І так буде момент, коли ти відчуєш, більше немає повернення. Ти накопичиш суму, яка тобі раніше здавалася неможливою. І раптом зрозумієш, що світ не звалився, що нічого страшного не сталося. І це буде твоя особиста перемога. Після цього страх втрати не зникне назавжди, але втратить свою гостроту. Ти більше не житимеш в очікуванні катастрофи. Натомість ти почнеш жити в очікуванні можливостей. І одного разу ти обернешся назад і побачиш: відсутність грошей більше не приховує втрату, тому що втрата вже прожита, а на її місці виросло щось нове – твоя власна, міцна, незламна опора.